Пожежі – це лихо. Та найстрашніше, коли винуватцями їх стають діти, оскільки, граючись із сірниками, запальничками та іншими джерелами вогню, малеча ще не усвідомлює небезпечності таких забавок. Так, у Сумах сталася пожежа у квартирі п'ятиповерхівки на вулиці Івана Харитоненка. Про це повідомили сусіди, які побачили дим на балконі. За попередніми даними, у помешканні без нагляду дорослих залишилося троє дітей – одного, трьох та шести років. Ймовірно, знайшовши сірники, малеча вирішила ними погратися, що призвело до тління дивану та домашніх речей, яке вогнеборці оперативно загасили. Із дітей ніхто не постраждав.
Дана пожежа в черговий раз показала, до яких наслідків може призвести батьківська байдужість та ігри дітей сірниками. Ми вкотре закликаємо дорослих: не залишайте дітей без нагляду. Власним прикладом показуйте їм, як необхідно виконувати елементарні вимоги безпеки.
Наголошуємо, що лише цього року через пустощі з вогнем на Сумщині сталося вісімнадцять пожеж, одинадцять будівель пошкоджено, одну знищено, прямі матеріальні збитки складають понад двісті тисяч гривень, а побічні – більше мільйону. На жаль, одну дитину було травмовано. Отже, шановні дорослі, пам'ятайте, що безпека вашої дитини – це, перш за все, ваша особиста відповідальність.